До України завітали от на власні очі побачать лідери європейських країн, що робить Росія з українськими містами. В Україну завітали президенти Чехії і Словаччини. До Києва разом приїхали із візитом новий президент Чехії Петр Павел та його словацька колега Зузана Чапутова. І нагадаю, що коли щойно було обрано півтора-два місяці тому Петра Павела на посаду президента Чехії, він і обіцяв, власне, приїхати з таким візитом до української столиці і обіцяв приїхати разом зі словацькою колегою. Власне, бачимо, виконують вони свої обіцянки. Президенти прибули потягом у Немішаєво, де їх зустріли серед інших чеський посол в Україні та колишній український посол у Чехії Євген Перебійніс. І, схоже, звідти вони вирушили до міст на півночі Київщини, які побували в окупації. Петр Павел опублікував їхню фотографію на тлі пошкодженого будинку, ймовірно, у Бородянці. Ми показували вам ці кадри на екрани, і написав: ми з Зузаною Чапутовою поділяємо цінності свободи та справедливості. Тяжко бачити на власні очі, що українці платять за це найвищу ціну кров'ю та життями своїх громадян. Боротьба з агресором захищає те, що нас об'єднує, прокоментував Павел. Ганебні атаки минулої ночі на декілька українських міст, серед яких Умань та Дніпро, внаслідок яких загинули невинні люди, нагадують, що ми не можемо відвертати очі, написала Чапутова у своєму Фейсбук. Вона додала, що спільний візит до України із президентом Павелом підтверджує нову еру відносин між главами держав Словаччини та Чехії. Це наша перша закордонна поїздка разом, і я рада, що ми прибули саме до України. Наш сигнал чіткий. Нас з Україною об'єднують не лише кордони та спільне минуле, але й спільне майбутнє, додала Чапутова. Під час візиту президенти зустрінуться з Володимиром Зеленським та низкою інших посадовців. Для Петра Павела це його перша поїздка до України. Він домовився з Києвом, нагадаю, як я вже зауважила, про неї невдовзі після інавгурації. І тоді ж була домовленість, що він поїде разом із президенткою Словаччини до України. Нагадаю, що на початку березня відбулася інавгурація нового президента Чехії Петра Павела. До слова, заяви Петра Павела доволі чіткі. Він підтримує територіальну цілісність України. Він, до речі, сумнівається в тому, що Китай хоче насправді зайняти миротворчу позицію, бути посередником і миротворцем. Каже, треба обережно ставитися до заяв китайського лідера, який, можливо, може підігрувати і Російській Федерації. Тож такі от друзі завітали до України. Ми будемо стежити за результатами візиту, повідомляти вам подробиці, зокрема, що обговорюватимуть із українським президентом глави держав, які прибули до української столиці.